Всім привіт, я знову з вами. Я пропала <laughs> після того, як я приїхала з лагерю, з Карпат, з Буковеля, того, що, ну, зі мною там були мої друзі. По-перше, я туди їхала, знаючи тільки, ну, приблизно 5 людей. І то найближче я знала Софію. Но потім я коли уїжджала туди, в мене було, боже, скільки друзів, це не передать. Всі такі класні, всі такі муа. Ну, коротше, всіх люблю і надіюсь, що в наступному році ми теж кудись всі разом поїдемо. Ну, і зараз я. У нас немає світла, вже як третій день підряд. Ну, вони там графіками включають, виключають. Ну, хтось просто договорився з житомирян, що в Житомирі ніколи не включали світло. І зараз я хочу піти зробити патчі разом з вами. Ось такий от у мене є патефон крутой. Буде наш світ. Нічого, майже нічого не змінилось. Ну що, погнали. Спочатку я умиюсь, почищу зуби і потім нанесу патч. У мене є дві пачки. Не знаю, які я буду вибирати. Ці або ці. Мабуть, ось такі з кавунчиком. З кавунчиком. Що, погнали. В ванні там бессмысленно знаходиться без світа, і фонарик взагалі не допомагає. Якщо що, я бліскаю із-за того, що я нанесла тільки що тонік, він має висохнути. Того я буду робити на кухні патчі, то що єдине, що в мене є, це денне світло. Так, зараз починаємо, скільки мене 15-20 хвилин. Кавун. Відкриваємо. Як пахне просто. Кстати, я пробувала голубенькі і зелені. Вони не так пахли, як именно цей з кавуном. Просто щоб передати цей запах. А, зараз буде кавунчика. І вони такі, знаєте, хорошенькі, живі. Як живі? В тому смысле, що вони скользкі. One. Невероятный запах стоит везде. А, чуть на глаза налью. Я еще без зеркала, доверяю камере. Безстрашно, скажіть. Не знаю, на що, наскільки мені щось помогло. Ну, настрій, можна так сказати, піднявся. Із-за прикольного дизайну, просто із-за запаху <laughs> і все. А так, ну ні, вроде бы стало менше, так що всім раджу. А я, наверное, зараз піду до своєї подружки знизу, до Кіри. Ну, ви її знаєте, господи. Піду, того, що скучно, знайдемо там якесь собі заняття, пограємо Монополію і буде все чики-бамбоні. Так що всіх люблю. Пока! Чекайте відео.